Російські ЗМІ знову піймали на відвертій брехні. Цього разу після порції матеріалів, знятих нібито із Слов'янська, а насправді з Дагестану. НТВ іще й показало своїм глядачам, як українські бізнесмени дарують сепаратистам дорогі яхти та літаки, щоби ті боролися з Нацгвардією. Насправді ж, як з'ясувалось, яхта орендована, а літак – власність спортивного клубу, який дарувати терористам ніхто й не планував. Як працює криве дзеркало у наступному матеріалі.
Подарки сторонникам федерализации преподнесли местные бизнесмены. Один передал свой самолет, ну а второй пожертвовал белоснежной яхтой, которая теперь будет патрулировать акваторию Одессы.
15-метрова білосніжна яхта, на якій позують бойовики, насправді стоїть біля причалу в Одесі. Взяти її в оренду може будь-хто, заплативши $450 за годину прогулянки.
Летчик-инструктор, обучающий на своем личном самолете желающих совершить прыжок с парашютом, отменил все занятия, а свой Ан-2 передал сторонникам федерализации.
Во время военных действий мы можем использовать ее только как разведчики, как <coughs> действие как по охране местности.
Герой цього сюжету Олександр Нечехов справді працює інструктором у спортивному клубі, де вчать стрибати з парашутом. Каже, що телевізійники приїжджали і просили розповісти про малу авіацію. Після інтерв'ю на аеродром прийшли чоловіки у камуфляжі та бронежилетах. Просили політати, але їм не дозволили.
Они буквально наш самолет засняли там на 2-3 секунды. Их быстренько отправили. Они там, вон там. Они подошли к сельскохозяйственному самолету, там стоят на стоянке. Ребята, они там уже не летают по 2, по 3 года, все время такие. Ну, стоят они. И они вот это там засняли, что они там герои, и их там самолет, и спасибо.
Лише коли члени спортивного клубу побачили сюжет в ефірі російського каналу, зрозуміли, що їх підло використали, адже дарувати клубний літак нікому не збиралися, а Івана, який дякує за неіснуючий подарунок, узагалі ніколи не бачили.
Я очень рад, что нашлись люди, которые предоставили нам вот этот вот самолет, на котором мы можем летать и смотреть свои границы.
За словами Олександра Нечехова, єдина правда в сюжеті – це технічні дані Ан-42, про які у нього питали. Решта – брехня.
Все так перекрутили и такую сказку рассказали. Даже не думал, что так они все расскажут. Особенно там начали летать, нашли какие-то группы правого, левого там какого-то сектора, непонятно. И это было просто, ну, нереально, это было неправда, и вот это меня больше всего возмутило.
Судитися з російським телеканалом інструктор не збирається. Надто багато тяганини. Та й, власне, що там дедалі частіше брешуть, люди вже звикли. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.